Вам подобаються наші футболочки, тому ще один відеоогляд на перший плюс другий сорт футболок, суто чоловічих. Переважають гарні розміри і, не повірите, в цьому лоті також буде по мінімуму комірця. Перша футболочка буде <clears throat> ось така, в дрібну таку лінієчку, розмір десь емочка, але вона досить добре тягнеться. Наступна буде чорна, ось така базова хебешна від H&M, розмір емочка. Наступна біленька, це спортивна від бренду Jayco. Далі в нас страус футболка. Чоловіки зацінять, розмір L. Знову базова чорна футболка, їх багато не буває, мені здається. Розмір також М, L. Далі попадається нам ось така батальна футболочка. Десь, напевно, 3XL з комірцем. Наступна голубенька, дуже красива, типу, взагалі. Мені здається, вона може бути і жіночою. Ну, а чому б ні? Правда, чому ми будемо собі в чомусь відмовляти? Гляньте, яка красота. А оця така до церкви. Гляньте, яка красива. Дуже навіть вообще бомбезна. І розмір L. Гарно комірець форму тримає. А ціна, ви не повірите, 1700 гривень за 10 кг. Футболки круті, синтетики по мінімуму, комірця по мінімуму, дефектів якихось прям таких по мінімуму. Єдине, що може бути, це футболка втратила мінімально колір. Але якщо це чорна футболка, це не проблема, можна собі попрати з чорною салфеткою, буде ідеально. Потім невагома якась плямка. Ось так, як на цій футболці. Видно, мабуть, жовта пляма. Я думаю, кисневим вона виведеться. Ця взагалі, я не знаю, чому вона тут дуже симпатична. А ціна 1700 гривень за 10 кілограм. Ось така великого розміру. Чорна, базова. Наступна виварена така футболочка. Ну, підвиварена. Класно взагалі. Далі з комірцем також гарний великий розмір. Для замовлення, ви знаєте, потрібно писати будь-кому з наших менеджерів, бо ціна акційна, вона буде триматися ще недовго. Блін, просто гляньте. Ну, це батал повноцінний. І його тут багато, немає дуже прям такого відсотка S і M. Переважно це від L і вище. От, ось такі варіанти. Наступна, жовтенька яскрава. І класно, що кольори різні, і сірі, і чорні, і такі зелені всякі є, що не тільки кольорове. Бо ми привикли, що літо це має бути все яскраве, неонове. Ні, є і звичайні базові футболки на кожен день. Собівартість тут хороша так само, бо ціна акційна.
Тому мені прям подобається, я прям задоволена. Ця дуже симпатична, така пописана. Спортивний варіант футболочки. Ще одна з комірцем. Дві голубеньких одразу нам тут отак попалися. Чик. Така моделечка. Ну, красота. Біленька з комірцем. Чорна. Ну, круто. Круто, мені подобається. Я готова розпаковку їх робити сьогодні цілий день. Вони круті. Ну, це люкс. Це не кожен собі може дозволити таку футболку. Глянь, такий тигр. Зараз буде ще жовта футболочка, такий колір вершкового масла прям. І остання буде ось така чоловіча, в полоску. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів, ціна акційна 1700 гривень за 10 кілограм.